Вісім кроків, як пізнати волю Божу в кожному конкретному випадку. Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш іти, даватиму тобі поради, тому що око моє над тобою. З чого починається перший крок? Перший крок починається так. Якщо ми бажаємо знати волю Божу у кожному конкретному випадку нашого життя, перше треба відмовитися від прийняття будь-яких рішень. Тому що диявол буде спокушати на емоціях, ще на чомусь, так, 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 так і так далі. І тому дуже легко заплутатись. Це моє, це моє покликання, мені туди поступати, мені тим займатися, а ким мені бути в житті, якого хлопця вибрати, яку дівчину вибрати, скільки дітей. Ти, ну, дуже багато різних питань, і ти хочеш знайти волю Божу, бо якщо воля Божа на то є, значить це буде благословення. І от перше мені подобається. Поки ти її не дізнався, просто не, не приймай рішення. Другий принцип. Перший принцип зрозумілий. Якщо ми хочемо кудись поступити, щось зробити, і ти не знаєш що, спочатку треба Божу волю знайти. Друге, що цікаво, не слід керуватися своїми почуттями. Але не потрібно також їх і заглушати. Тому що Дух Святий, який хоче показати свою волю, він часто ну, впливає на серце. Тобто ну, Дух Святий впливає на емоції, появляється бажання, а це ж все і на почуття, на, ну, на рівні почуттів теж відбувається. От. Тому якби на почуття відразу не потрібно покладатися, але і їх заглушати теж не потрібно. Тому тепер третій крок. Шукати волю Божу відкритому в Його слові. Ну, тут так написано. В Божому слові ви не знайдете, наприклад, конкретне місце, в яке місто вам поїхати. В Біблії такого нема. Біблія користується принципами. В Біблії завжди сказано так. Якщо говорити про відносини, то не впрягайся в чуже ярмо. Одна жінка розказувала таку історію. Один хлопець теж шукав Божу волю і каже так. Якщо карніз зараз впаде, то я буду знати, що ця дівчина, все, вона вже підходить мені. Що сталося? Це реальна історія. Хлопець молився, каже, якщо зараз карніз впаде, то це... Карніз впав. Він одружився, ну вони розійшлись, правда? Може бути таке, що якісь ознаки видимі, такі конкретні. Це не означає, що ми не повинні шукати якихось вказівок від Бога. Але на цьому не можна лише ґрунтуватись. Чому? Тому що що дияволу скинути цю карніз? Ну, легко це зробити. Далі четвертий приклад. Візьміть до уваги обставини, допущені Божим провидінням у вашому житті. А от обставини – це вже, це вже цікавіше. Які в нас складалися обставини? Ну, перше, що я вже сказав, я їй запропонував молитися, вона теж Бога це просила. Відносини почалися з молитви. Друге, я їду на літературний такий з'їзд. І виявляється, що я зареєструвався на літературку, і Даша теж їде. Ну, без мого відома, ми не, ми не домовлялися разом їхати. І я розумію, що Бог, ну, якби він не закриває двері, а їх відкриває. Тепер дивіться, п'ятий крок. Пред'явіть рішення Господу в молитві. Молитва обов'язково потрібна. І навіть краще молитися разом. Якщо, наприклад, ну, про відносини я маю на увазі, ми почали саме з молитви.
Тому що дуже легко тоді ми не зобов'язували один одного ні в чому. Я відразу говорив, що ми молимось. Може таке бути, що ми будемо друзі, може таке бути, що ми зараз через два тижні розійдемо. Шоста порада – порадьтеся з друзями-християнами. Дивіться, чому це важливо? Я часто зауважую так. Хлопець служить в церкві, їздить на табора, всюди служить, дівчина так само. Почали зустрічатися і пропали. Ну, це не здорові відносини. Здорові відносини – це коли ви разом. Ви, ви знаєте, батьки знають один одного. Якщо це в церкві, ви туди поїхали, хлопець сюди приїхав, батьки знають, друзі бачать. Чому це важливо? Це никання, воно тільки ну, усугубить ситуацію. Бо друзі, вони побачать, вони дадуть пораду. Хтось із завісті, це буде видно. А якщо хтось щирий друг, він дасть гарну пораду. Слухай, я зауважую, що у вас якісь напряжені відносини, у вас точно все нормально. Ти починаєш, ну, включається мозк, починаєш аналізувати, треба тобі то чи не треба, чи все воно нормально. Бо одружитися – це легше, чим будувати сім'ю. І якщо це не буде від Бога, ну це просто буде або тягар все життя, або розвод. Сьоме – це саме цікаве. Приймайте рішення і не стійте. Скажіть Господу в молитві, яке ваше рішення, і дійте відповідно до цього. Чому? Бо якщо не діяти, це теж погано. Особливо, коли хлопець зустрічається з дівчиною, дівчина все одно ж буде чекати, коли він буде робити якісь кроки. Або в роботі, наприклад, ти думаєш, поступати туди, не поступати туди. І ти можеш так і нікуди не поступити. Ні, краще попитали поради батьків, пройшов час. Якщо це робота, так само, хочеш поступити туди чи туди. Вроді би оприділив, от мені це подобається, але чувствуєш, а я ж не знаю майбутнє, а чим це закінчиться. Молишся, поради батьків. Якщо ніяких таких стресових ситуацій немає, ніхто не, не давить. Ви побачили, що зелене світло є, ніяких немає осуджень, Біблія не протирічить, ніяких таких ну, дзвіночків, що треба зупинитись, нема, то ви просто от вирішили, що хочете це робити, з молитвою і починаєте приймати рішення. Але є восьмий принцип, він мені найбільше подобається. Попросіть Бога зупинити вас, якщо це не його воля. Тобто ви вже зустрічаєтесь з хлопцем, ви вже там на роботу встроїлись, ви вже там поступили кудись, чи хочете поступити. Просто попросити у Бога: Господи, просто візьми мене і зупини, якщо це не від тебе. Але треба бути сміливим до цього. Просто треба вже бути впевненим, що Бог може так. Ви, наприклад, ви будете молитися такою молитвою, якщо Бог не бачить відносини, то може бути так, що хлопець, наприклад, скаже ні. Або десь сподобається інша. Ну, Бог просто використає якісь ситуації, вони можуть бути болючі на перший погляд, можуть бути неприємні, бо треба перерости, переусвідомити і так далі.